Привіт всім, друзі! Що хотів сказати? Не слухайте блогерів, які розкажуть Канаді. Ну, за Манітобу я скажу, тому що я живу, я вже слухав, що з 1 липня буде там біля шкіл завжди швидкість одинакова, 30, без різниці, чи це буде 7:30, чи це буде 5:30 вечором, там, бо зараз є з 7:30 до 5:30 з понеділка по п'ятницю, так? А буде завжди. Зменшиться промілі алкоголю, які можна дозволено їхати, керувати автомобілем, так? І там ще деякі якісь моменти були, вже не пам'ятаю. Дивіться, на даний момент ніякої офіційної інформації про зміни немає. Чекаємо от 1 липня. Ще одне. Якби, наприклад, біля шкіл би була оця правда, то знаки би вже міняли. Вже би ці знаки міняли. Знаки ніхто не міняє. А що означає? Я дивлюся фізично, як водій. Я їду по знаках. Якщо знак не міняють, є, от, наприклад, з такої по таку годину, в такі-то дні 30 обмежено. Я їду в такі дні, з понеділка, там, наприклад, по п'ятницю, їду 30. Так що не слухайте, не ведіться на ці хейти, не ведіться оті провокації, що вони, от, ну я не знаю, що вони роблять, типу, це не так просто зробити. Якби навіть би Канада хотіла би це зробити і би робила, вона би поміняла би знаки. Це би були люди попереджені заздалегідь. Всім добра!